Е, з початком дві тисячі двадцять третього року такі випадки на фронті вже почали з'являтися. І я особисто чув і особисто стикався з такими випадками, де знаходять технологічні рішення в польоті бачити, що взлетів цей Mavic D J I. Тобто ворог має можливість, він тільки взлетів, ворог вже побачив, що він взлетів. І він не просто побачив, що він взлетів, він в польоті втручається в його а, систему керування ним між пілотом і пристроєм, і вже перенаправляє вплоть до того, що цей безпілотник прилітає до нас і скидає на нас боєприпас. Не треба Росії нічого. Просто домовитися з компанією D J I, вимкнути Україні очі, вимкнути все коригування артилерії, хаймерсів, повністю зробити нас сліпими. Ви собі уявляєте, який це буде результат? Це буде катастрофа.